Сьогодні 18 березня 2025 року, 7 година ранку, вівторок. Продовжую кожен ранок, кожен день робити ранкову зарядку, показувати гарний приклад моїм діткам, нащадкам, а покидькам, держслужбовцям, які руйнують моє психічне і фізичне здоров'я заради того, щоб заволодіти моїм майном, моєю землею, моїм будинком за допомогою корумпованих зв'язків і награбованих грошей. Показувати, хто і хто, бо це дуже важливо. Бо вони покидьки, яких ще потрібно пошукати, таких покидьків. 66. І хай всім цим наркоманам і наркоманкам, яких підсилюють ці недобудовані новобудови, які добудовували хитрожопі, хитро зроблені покидьки, заволодівши їм ними. Хай буде соромно, що за їхні всі злочини незабаром будуть відповідати їхні нащадки у декілька поколіннях. А вони їм нічим не зможуть допомогти, бо помруть.